Вітаю тебе, мій друже, на YouTube каналі Топ Школа. І сьогодні в мене є для тебе неймовірна суперська пропозиція. Ти можеш стати справжнісіньким спонсором і підтримати створення нових відеоуроків своєю не тільки своїми переглядами і вподобайками, але й гривнею. Стати спонсором. Як це зробити? Дивитеся будь-який відеоурок на каналі, який задала вам вчителька, або ви самі вирішили повторити. І під відеоуроком є кнопка «Спонсорувати». Тиснете цю кнопочку, і є три рівня допомоги. Перший рівень – це помічник. Не звертайте увагу, що тут аж три нулі. Якщо ви розумні діти, ви знаєте, що це означає 10 кома гривень 00 копійок, 10 гривень на місяць, і ви отримуєте спеціальні значки, які можете використовувати біля свого імені. І спеціальні смайлики, ось у вигляді Ейнштейна. Вони будуть доступні тільки вам. А і, до речі, спонсори у нас усі потрапляють у наступні відеоуроки. Да? От згадки спонсорів у відео. Якщо ви виберете більший рівень підтримки, гарний помічник, 50 гривень на місяць, ви отримаєте можливість отримати відповідь на коментарі. І топ-помічник, ви зможете допомогти у виборі наступного відеоуроку. Це все робиться через ютубчик, все офіційно, все легально. Також є ще один простий та дієвий спосіб підтримати вихід нових відеоуроків. Якщо ви клієнт Монобанку, ось QR-код, пряме посилання на банк. Цей QR-код для клієнтів ПриватБанку. Невелика сума, але це дуже мені допоможе у створенні нових відеоуроків. Зараз іде створення фізики для 9 класу та допоможе у перезаписі старих відеоуроків у кращій якості. Дякую усім за приділений час, приємних вихідних, усім високих балів та міцних знань.